Чим і навіщо били по телевежі у Харкові? Київщина йде під воду, а в Одесі ліквідовують наслідки шахедної атаки. В якому стані постраждалі немовлята? Про це і не тільки вже за мить. Ви дивитесь ТСН онлайн. Мене звати Карина Вакарєва. Тисніть дзвоник, ставте вподобайку і коментуйте впродовж ефіру, що ж вам було найцікавіше. Ми починаємо. Ворог вкотре атакував Одещину ударними безпілотниками. Поранені 9 людей, четверо з них діти 9 і 12 років та двоє малюків, яким немає ще й року. Шахеди намагалися пошкодити транспортно-портову інфраструктуру. Внаслідок бойової роботи та збиття дронів один із них впав на житловий будинок та вибухнув. Рятувальникам довелося зі зруйнованої будівлі виводити понад 3 десятки людей. Про стан постраждалих та наслідки ворожого удару розповість Сергій Осадчук.
Ми зараз на території однієї з міських лікарень. Саме сюди доправляли поранених внаслідок вибуху людей. Деяким медики надавали допомогу прямо на місці, але двох забрали сюди до лікарні.
Це пацієнт 90-го року народження та пацієнт 53-го року народження. У постраждалих є перелом лопатки, перелом верхньої кінцівки, закрита черепно-мозгова травма. На зараз стан їхній середньої важкості. Планується оперативне лікування.
В лікарні перебувають і троє з чотирьох поранених дітей. У них легкі травми. На місці атаки зночі працюють рятувальники. Їм довелося гасити пожежу і терміново виводити зі зруйнованих квартир людей. З потерпілими працювали психологи. На місці досі працюють і комунальники. Довелося навіть тимчасово перекрити рух транспорту сусідньою вулицею, кажуть в мерії.
На даний час розгорнутий Одеський міський оперативний штаб. Надаємо допомогу мешканцям міста постраждалим на розселення та по відновленню постраждалих будинків, яких достатньо велика кількість по відновленню вікон та дверей.
Військові розповідають, ворог спрямував ударні дрони по портовій інфраструктурі. 7 шахедів сили оборони збили. Однак один з підбитих безпілотників упав на житлову забудову. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, ТСН 1+1.
Один загиблий та двоє поранених на Харківщині. Протягом доби ворог обстріляв 15 населених пунктів області. У Чугуївському районі загинув 33-річний чоловік. У Куп'янську-Вузловому та Великому Бурлуку ушкоджень зазнали дві жінки. Одна людина загинула у Красногорівці, ще одна у Новоолександрівці, це Донеччина. Під обстрілами також були Селидове, Курахівська громада, Краматорський та Бахмутський район.
Двоє поранених на Сумщині у Великописарівській громаді. По ній ворог випустив 150 снарядів. Окупанти гатили з артилерії, мінометів, гранатометів та застосовували ударні дрони. Дві людини загинули, ще шестеро дістали поранення на Херсонщині. Під ворожими обстрілами було 17 населених пунктів. Росіяни традиційно били по житлових кварталах, пошкоджено 8 багатоповерхівок та 26 приватних будинків, а також навчальний заклад, дитячий садок, будинок культури, об'єкт критичної інфраструктури та газогін. Відновити харківську телевежу стане можливо лише після закінчення бойових дій. До такої думки схиляються фахівці. Росіяни поцілили по ній напередодні ракетою Х-59. До прильоту висота конструкції була 250 метрів. Тепер вежа перебита. Здебільшого пошкоджені технічні приміщення. Одразу після удару у Харкові та найближчих населених пунктах зник сигнал цифрового ефірного мовлення. Як альтернативу харків'янам поки радять підключити кабельне телебачення, радіо ж, інтернет та мобільний зв'язок у місті працюють. Росіяни продовжують активний рух вздовж усієї лінії фронту. Найгарячіше минулої доби було на Лиманському, Новопавлівському та Авдіївському відтинках. По позиціях українських захисників окупанти завдали 6 ракетних, 77 авіаційних та близько 100 ударів із реактивних систем залпового вогню. Протягом минулої доби відбулося 86 бойових зіткнень між російськими окупаційними військами та силами оборони України, повідомляє Генштаб. Також загарбники планують широке проникнення вглиб українських позицій на північний захід від Авдіївки, прогнозують в Інституті вивчення війни. За словами аналітиків, росіяни спробують вийти на адміністративні кордони Донецької області вже цього літа. Проте часу на підготовку у ворога недостатньо, оскільки арсенал ЗСУ найближчим часом поповнить військова допомога країн Європи та США. Найбільший в історії Великої Британії пакет військової допомоги іншій державі і додаткове фінансування на 500 мільйонів фунтів стерлінгів надають Україні. Про це президенту Зеленському повідомив телефоном прем'єр-міністр Ріші Сунак. Британці передадуть понад 400 одиниць техніки, понад 1600 ударних і протиповітряних ракет, серед них ракети великої дальності Storm Shadow, 60 човнів і 4 мільйони боєприпасів до стрілецької зброї. Сьогодні ж у Варшаві прем'єри Сунак і Туск обговорять подальшу підтримку України і європейську безпеку з генсеком НАТО Столтенбергом.
It is now time for the House to pass on legislation and House tackle.
Перші навчання з імітацією ядерного пуску провели в КНДР. На тренуваннях, відео яких поширила Центральна інформаційна агенція авторитарної країни, задіяли систему комплексного контролю курок ядерної зброї. Застосували надвеликі реактивні системи залпового вогню калібру 600 мм та боєприпаси, які можуть оснащуватися тактичними ядерними боєголовками. Диктатор Кім Чен Ин навчаннями залишився задоволеним, назвавши їх протидією спільним навчанням Південної Кореї і Сполучених Штатів.
Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба прокоментував новину про те, що від завтра громадянам України призовного віку припинять надавати консульські послуги за кордоном. І діятиме ця заборона до отримання роз'яснень положень закону щодо посилення мобілізації. Їх Кулеба пообіцяв надати, цитую, невдовзі. Інформацію щодо припинення консульських послуг, крім оформлення документів для повернення в Україну, міністр не спростував. Хоча в законі про мобілізацію йдеться, що військовозобов'язані мають оновити персональні дані за допомогою, зокрема, пошти, телефону чи електронного кабінету. Ось пряма мова Дмитра Кулеби.
Захист прав та інтересів громадян України за кордоном завжди був і залишається пріоритетом МЗС. Водночас в умовах повномасштабної російської агресії головним пріоритетом є захист батьківщини від знищення. Як це виглядає зараз? Чоловік призовного віку виїхав за кордон, показав своїй державі, що питання її виживання його не обходить, а потім приходить і хоче отримати від цієї держави послугу. Так не працює. У нас в країні війна. Крім того, обов'язок оновлювати свої документи в ТЦК існував і до ухвалення нового закону про мобілізацію. Якщо ці люди вважають, що хтось там далеко на фронті воює і віддає своє життя за цю державу, а хтось посидить за кордоном, але при цьому буде отримувати послуги від цієї держави, то так це теж не працює. Перебування за кордоном не звільняє громадянина від обов'язків перед батьківщиною. Саме тому я вчора доручив вжити заходів щодо відновлення справедливого ставлення до чоловіків мобілізаційного віку в Україні та за кордоном. Це буде чесно.
Що думаєте ви, чи справедливим є таке рішення і що ж тепер робити призовникам за кордоном? Пишіть у коментарях під цим ефіром. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я ж тим часом продовжую випуск ТСН. Стан потерпілих у вчорашній аварії на Київщині середній та важкий. Семеро пацієнтів перебувають у лікарнях Бородянки, Іванкова та Києва. Напередодні на світанку мікроавтобус влетів у провалля. Двоє людей загинули. На місці трагедії сьогодні побував кореспондент ТСН Дмитро Фурдак.
Нині місце цієї смертельної аварії має ось такий вигляд. Біля провалля, яке забрало життя людей, з'явилися вінки та квіти у їх пам'ять. Автотраса сполученням Старовичі-Олива нині перекрита. Поліція повідомила, що вже провела слідчий експеримент, утім про його результати повідомлять згодом. Ну і ще надалі слідчі дії триватимуть, тож поки ремонтники не можуть приступити до відновлення цієї дороги. Коли це станеться, їм знадобиться для цього 3 дні. Як ми випадково дізналися, неподалік цього місця є об'єкт під назвою «Церква, що пішла під землю». Там навіть встановлений пам'ятний знак, який розповідає легенду про те, як місцевий пастух пас корів, приліг відпочити і почув, нібито під землею іде служба Божа. Тож, якщо вірити місцевим легендам, провалля в цих краях стаються не вперше. Ось вам і таємні знаки. Дмитро Фурдак та Костянтин Мелехін, ТСН 1+1.
На Вінниччині знайшли ящики з боєприпасами, які намагалися сховати підозрювані у нападі на поліцейських. Водолази обстежили місцеву річку і знайшли скинутий вантаж. Гранат там було більше сотні, а ще тисячі набоїв до автомату, кажуть у спеціалізованій прокуратурі у сфері оборони. В тому, що це вони скинули ящики у річку, зізналися двоє затриманих військовослужбовців – батько і син. 20 квітня автівку, в якій вони їхали, зупинили копи. Військові відкрили стрілянину, одного поліцейського поранили, а другого вбили. Із місця злочину поїхали геть. Обох підозрюваних згодом затримали, вони визнали свою провину. Напередодні суд обрав їм запобіжний захід – тримання під вартою без права на заставу. Нащо і куди підозрювані везли сотню гранат і тисячі набоїв, з'ясовують слідчі. Вирок нацгвардійцю, що 2 роки тому розстріляв співслужбовців на заводі у Дніпрі, мають оголосити сьогодні. 27 січня 22 року Артемій Рябчук під час несення варти влаштував стрілянину, потім втік, але за 7 годин вирішив здатися поліції. Четверо військових та одна цивільна жінка загинули миттєво. Строковику загрожує довічне ув'язнення. Більше наша Ольга Павловська розповість.
Понад 2 роки після розстрілу на заводі лише тепер мають оголосити вирок Артемію Рябчуку. Засідання проводилося у закритому режимі через державну таємницю.
Лежати! Руки, руки за спину!
Ось так 20-річного Артемія Рябчука затримали у сусідньому з Дніпром місті Підгороднє за кілька годин після розстрілу на заводі. Це було 27 січня 22-го року. Тоді п'ятеро людей були вбиті і стільки ж поранені. Початок розстрілу зафіксували камери спостереження. Нацгвардійці саме брали зброю із шафи, як раптом строковик починає розстрілювати їх просто на місці. Одразу по тому він влучає в дівчину військову, що могла подати сигнал тривоги.
Постріли були прицільні та були на ураження.
Строковик зі зброєю набиває наплічники з двома автоматами та двома сотнями набоїв. Він кидається навтьоки. Із заводу намагався вийти крізь парадні двері. Чергова коритися відмовилася. Ось як він сам розповів, як вчинив із цивільною Вірою Лебединець, що стала п'ятою жертвою.
Женщина меня не выпускала, я говорю: откройте ключ, надо срочно выйти.
Вона мене не пускала, я кажу: "Відкрийте, ключ, треба терміново вийти".
Не могу, не могу, не могу, не могу.
Не можу, не можу, не можу.
Ладно.
Я вистрілив їй у голову.
Я выстрелил ей в голову.
На території заводу він знайшов місце, де можна перестрибнути через паркан. Потім зупинив попутку та поїхав з міста. У закинутій будівлі лишив порожні автоматні ріжки та особисті речі. А потім сам зупинив перехожого і попросив викликати поліцію, аби здатися. Суд одразу відправив Рябчука до СІЗО. Головним питанням весь цей час був його мотив. Це мали достеменно встановити під час засідань. Артемію Рябчуку загрожує довічне ув'язнення. Чи проведе він решту життя за ґратами та чи дозволять ЗМІ почути вирок, розкажемо у наступних випусках. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, ТСН 1+,1.
Автівки для фронту передали представники фонду All for Ukraine. Серед них пікапи, буси та швидкі. Усього 13 машин. Ця допомога вже не перша. Щомісяця фонд передає на передову до десятка авто. Машини відправляють тим військовим, які їх потребують найбільше. Гроші на автомобілі збирали в Україні, Чехії та Словаччині. Цього разу декілька автівок для наших бійців подарував громадянин Чехії. Кошти назбирали словацько-чеські фотокореспонденти, які з початку війни їздять на фронт. Також українським бійцям передадуть FPV-дрони та 20 засобів РЕБ. Кошти також зібрали у Словаччині. І це ще не все. Хоча офіційна влада цієї країни офіційно відмовилася підтримувати чеську ініціативу із закупівлі снарядів для України, прості словаки відкрили збір коштів для закупівлі зброї для українських воїнів. Офіційним його партнером є фонд All for Ukraine. За 8 днів зібрали майже 3,5 мільйони євро. Ці кошти передадуть чеській владі на закупівлю снарядів для України.
Це караван з пікапів, джипів, швидких, і це прямо зараз звідси поїде на різні напрямки фронту. Будемо передавати з рук в руки в абсолютно різні підрозділи. Крім автівок, ми ще спеціалізуємось на дронах, і нещодавно виникла нова категорія – це реби.
Наші громадяни з Словаччини, вони зробили такий збір коштів для муніції, щоб покупили снаряди для українців, українських ЗСУ. Це така ініціатива, що почалася в Чехії, що вони шукають снаряди по всім мірі. Ну і ми хотіли трошки допомогти.
Водопілля на Київщині. За минулу добу у приватному секторі Нових Петрівців ґрунтові води піднялися на 70 сантиметрів та затопили будинки місцевих, а ще присадибні ділянки та городи. Якщо завтра дощитиме знову, вода може піднятися ще. Як рятувальники долають наслідки стихії, дивіться у матеріалі Маргарити Потапової далі.
Всім привіт, друзі! Це ТСН онлайн, Маргарита Потапова. Разом з командою наразі працюємо в Нових Петрівцях. Дивимось на наслідки підтоплення, підняття ґрунтових вод. Тут затоплено два будинки житлових і також 45 ділянок мінімум. І рятувальники наразі воду викачують за допомогою помпи. Вони кажуть про те, що минулої доби вода тут піднялася аж на 70 сантиметрів. І отак вони борються з цими наслідками.
У нас три мотопомпи працює, і комунхоза села Нові Петрівці теж працює три мотопомпи.
А куди ґрунтові води зараз от стікають?
А ми зараз зливаємо їх в ліньовку, а з лінівки вони виходять безпосередньо вже на поле.
В наступних випусках поговоримо з місцевими, наскільки в них затоплені будинки.
Національний заповідник «Хортиця» у Запоріжжі нарешті відкрито для відвідувачів. Рішенням адміністрації області Хортицю було зачинено від лютого 22-го року. Нині ж відкриваються три локації – Курган Єдності, туристичні об'єкти «Козацьке коло» та Запорізька Січ. Втім, як і раніше, досі заборонено ходити лісовим масивом на всій території заказника Дніпровські пороги. Тим часом у національному заповіднику готуються зустрічати відвідувачів, косять траву та чистять доріжки. А гіди планують екскурсії. В історико-культурному комплексі «Запорізька Січ» фарбують гармати, а фахівці облаштовують 4 кардинально змінені експозиції.
Ми дізнаємося, як жив козаки в Пластунівському курені, як правив Січчю кошовий атаман і чим жила військова канцелярія. Ну і обов'язково побачимо пушкарню, де зберігалася зброя козаків.
Плануючи перебування на острові Хортиця, треба пам'ятати про безпекову ситуацію, яка склалася в нашому місті, реагувати на сигнали тривоги і, почувши, одразу слідкувати до укриття. Буде облаштовано, ведеться зараз робота, елементарне укриття.
Хто реалізує арештовану суперяхту Медведчука? Дивіться вже у наступному випуску ТСН онлайн о 16-й. Ми готуємо для вас багато свіжих новин, тож підпишіться на канал, аби їх не пропустити. І прокоментуйте, що ж вам було найцікавіше. Побачимось!